У, І, У. Я в Туреччині.
Ми любимо Туреччину не лише за море чи гори.
Проїхатись на велосипеді по Егейському і Середземноморському берегу Туреччини – це моя мрія, я не знаю, ще з яких часів. І от зараз ми нарешті це робимо утрьох і покажемо вам.
Не лише за неймовірні краєвиди, турецькі сніданки чи мандарини. І не лише за гостинність людей.
Однозначно, Туреччина для мене це вау, вау!
Ми любимо Туреччину не лише за багатющий культурний спадок, за поєднання традиційного і сучасного.
Це країна в десятці моїх улюблених. Однозначно, я хотіла цю країну показати Маркові, тому зараз ми тут.
В Туреччині тепло.
Ми любимо її не лише за відчуття єднання з природою. Ми любимо Туреччину за те, що у ній є все це. Двоколісні хроніки в Туреччині в новому сезоні з 1 січня.
І підписуйтесь на наш канал. Бувайте!